Ну, нарешті друга частина. Сьогодні у мене, це я вже знімаю наступного дня. Сьогодні буду робити обробку сада і зроблю зараз бордоську суміш. У мене тут вже зважила 150 грам вапна. І ось зараз, бачите, колір такий мені подобається. Мідний купорос. Зараз теж відважу 150 грамів. І це в мене вийде 1,5% суміш. Боюсь більше, щоб не зашкодити рослинам, тому що обробляти буду все, що буде мені потраплятись під руку. Треба і плодовий сад, і туї хочу обробити, і виноград, і смородину, тому що вона в мене болюча просто до ужасу. Так, ось так зараз зробимо. Хто новенький, хто, може, тільки почав свою <laughs> садівницьку діяльність, тому розповім, що обов'язково треба окремо все зробити. Ось так я свої, ну, тобто ви вже розрахуєте, скільки вам треба, 1% чи так, як я, 1,5. На один йде 100 грамів, того 100 грамів мідного купоросу і 100 грамів вапна. Окремо робимо ось такий калапуцю таку у холодній воді. Я просто буду висипати все в пляшку, все це взбовчу, і буде така в мене молочко таке, вапняне молочко, кажуть. Але треба його буде процедити. Окремо робимо 150 грам мідного купоросу, теж треба його розтворити, щоб там нічого не було, ні комочків, ні нічого. І у суміш цю з мідним купоросом, вже з водичкою, треба буде вже обережно додати вапно, вапняне оце молочко. Не навпаки. Так, все розповіла. Зараз будемо обзважувати і робити суміш. Так, в мене вийшло 155, трішки сипанула, але вапна в мене теж вийшло 155, тому вже так і залишу. Все. Зважила. Оце і оце. Це одразу буду в теплій водичці бовтати у якійсь іншій посудині або одразу у цьому баку. А оце окремо зроблю у прохолодній у кімнатній водичці у пляшечку. І це буду ось так бовтати, поки оце молочко не зробиться. І потім обов'язково треба процедити. Але я процедила би і те, і інше, тому що боюсь за форсунки. Так, поїхали. Так, ось що в мене вийшло. Тут вапняне молочко, тут мідний купорос. Зараз буду бовтати окремо це, окремо це. Потім це візьму, ось вже приготувала ось таку марлю. Процежу добре вже у цей, як його, балон для бакової суміші, вже в оприскувач. І буду додавати потрошку водички. І потім вже додам окремо, коли це вже буде готово з водою, поступово буду додавати ось це вапняне молочко. І ще, якщо буде мало водички, до 10 літрів я доведу. Я не кажу, що це самий правильний спосіб. <laughs> Це мій, мені просто так зручно. Я розповіла, як я це роблю. Але на Ютубі, на просторах Ютубу дуже багато способів, як хто робить. Якщо вам цікаво, якщо вам потрібно, то можна подивитись. Але ось так роблю я. Так, дівчата, ось такими заготовками я вже прийшла у сад. Все це підготувала вдома. Тут тільки вже буду змішувати. Але мені щось не дуже подобається, як оце вапно. Є ось комочки, і чую, що там такі як камінчики знизу. Але ось так все одно добовтаю ще і одне, і інше. Так, спочатку це.
Все, проклала марлю, все, пішло. Але тут чистенько бачу. Все, майже нічого не залишилось, все пройшло. Ось так у декілька шарів. Все. Тепер можна додати ще водички. І вже тільки після цього буду ось це вапняне молочко вливати. А оце вапно, тому будьте дуже обережні. Бачите, скільки залишається? І це все може вам забити оприскувач. Тому будьте дуже обережні. Я ще буду переливати у менший оцей балон, тому що це в мене на 10, а я по саду бігаю з 5-літровим. Тому я до кінця ще доливати не буду. Зараз оце все ще взбовтаю вже разом, додам ще трішки водички, а потім вже, коли буду зливати, теж через сітку того оприскувача. І не до самого кінця, тому що все одно там щось ще буде, якісь залишки. Ну все, побігли далі. Так, поїхали далі. Далі у мене по плану виноград. Бачите, вже листочки я починаю обривати, але він вже морозцем пройшов, тому дуже легко, в принципі, ось так обривається. Оскільки у мене ось така шпалера і ось така форма обрізки. Її зараз дуже добре видно. Тому я лишнє ще буду зараз обривати, обрізати. Залишу собі два основні рукава, щоб навесні вже викладати на шпалеру знов вліво і вправо. Ну, іноді ще один-два буває, якщо мені дуже шкода, і так, на всяк випадок. Але одно плоскосна шпалера, тому багато рукавів залишити не можу. І буду або прикопувати, або якось вкутувати, бо з нашими зимами, веснами взагалі не вгадаєш, яка буде зима, яка буде весна. Ну, так. Може, хтось подумає, що це лишнє, але вже, вибачте, роблю так, як роблю. Роботи ще багато, тож не буду довго тягнути ваш час. Обробила вже садок, не хотіла вам жужжати. І ось тут, он, бачите, ще крапельки є. Виноград теж був оброблений вже, тому все. Всі пагінці вже оброблені. Он ще усе в блакитну крапельку. <laughs> Бачите?
І все, буду зараз, не знаю, чи сьогодні встигну прикопувати, чи просто це все познімаю. Бо сьогодні обіцяли більш-менш теплу погоду. І ще й сонечко, уявляєте? Ну, зараз дійсно 12 градусів тепла, хоча мені здається трішки менше. І вітер. Вітер, і сонечко нема, і таке маю відчуття, що може й дощ піде. Все, побігла далі.
Ось так в мене вийшло. Поки ще не вкладала виноград, лози маю на увазі, але ось так тільки на верхівках залишились листочки, бо я тоді туди не достаю так. Ну гарно ж, ну ви подивіться. Це, знаєте, треба якусь музику вимкнути. І так, шелесь, шелесь, така осіння дорога. Ну гарно ж. Аби не мої брудні чоботи і мій вигляд, то можна було б такий гарний відос такий зробити. Ну, краса. <laughs> Але для мене оце зараз краса головна. І буду зараз знімати лози. Поїхали.
Все, починається сама моя неулюблена справа. Отак познімала я лози, і зараз треба вирішувати, що різати, що залишати. Оце нормування <laughs> навесні і на початку літа, і оце зараз. Так, ну тут більш-менш зрозуміло. Я намагаюся залишити пагони, які ближче всього до голови нашого чагарника. Тому ось ця розміром з олівець, це саме краще. І бачите, вона вже такий має дерев'яний коричневий колір. Оце вже дозрівша лоза, і вона дасть гарний врожай наступного року. Ось такі пагінці мені потрібні. А ось така зелена і м'яка, бачите, ось вона ламається. Вона не визрівша і нічого з неї не буде. Тож, вирішуємо ось цей, мені здається, дуже непоганий варіант. Ось він знизу йде, тому що це більш тонкий. Але, може, його теж залишимо. Тобто отут зараз будемо різати. Різати. Ой, мама дорога. Так, беру свій інструмент і робимо ось так. Все. І оці всі пагінці ми видаляємо. Ось так.
Ну, покажу вже, як закінчу, тому що важко однією рукою це робити.
Діло потрохи просувається. Ось так же роблю собі такі заготовки, як воно буде українською мовою, забула. Ось так, по два, по три, це на всяк випадок. Залишу максимум там по дві зліва там і одну справа, чи навпаки. Тобто десь три рукава, ну максимум чотири, але це вже буде занадто. Занадто жадібно. <laughs> Ось так. Але це ще не все. Там ще три куща залишилися. А оце зараз формую. Бачите? Ось такі справи. Далі буде.